двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року внаслідок масованих атак на енергосистему України сталося ряд значних технологічних відключень, де енергосистема лягла, скажімо так, на ноль. І також погодні умови ускладнились, і в ніч з двадцять третього на двадцять четверте число е, утворилася на півночі області сильна ожеледиця, що призвела до додаткових пошкоджень. Внаслідок ускладнених погодних умов було відключено близько шістдесяти ліній десять кіловольт по північній зоні, близько ста двадцяти п'яти обривів по нуль цілих чотири десятих кіловольта. І товариством було організовано ряд аварійно-відновлених робіт з залученням додаткового персоналу суміжних підрозділів товариства для ліквідації стихійних наслідків. Це близько було задіяно додатково сто двадцять чоловік і дванадцять одиниць спецтехніки. Найбільш постраждалими районами від погодних умов та режиму роботи аварійного внаслідок бойових дій це були Ізяславський, Красилівський, Білогірський та Теофіпольський райони. Бригади працювали майже цілодобово, тобто приїжджали тільки для заправлення техніки і оцінки стану за поповнення матеріальних запасів для відновлювальних робіт. Великий об'єм роботи було виконано по відновленню електромереж. Наразі відновлення завершено. Допускаються поодинокі десь випадки окремих споживачів відсутності електропостачання, що швидко ліквідовується аварійними бригадами. Також від імені товариства хочу подякувати територіальним громадам, які прийняли участь і надали техніку для відновлюваних робіт і комунікували з місцевими ремами в частині допомоги.
Дякую всім споживачам, які ставляться з таким розумінням, терпінням до нашої роботи, всіляко допомагають ліквідовувати пошкодження в мережах. І разом ми йдемо з вами до перемоги.